Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Як я вам обіцяв в попередньому відео, що я спробую підключити і протестувати наш підсилювач, частину бобінного магнітофона. І сьогодні, прийшовши вчора з роботи, це була п'ятниця, так як я в суботу не працюю, я вечором сів собі, посидів до 12 години, і я просто все лишнє з частини відеомагнітофона, бо то практично була шасі відеомагнітофона, готового, той не відеомагнітофона, перепрошую, бобінного магнітофона. Готового, ну, якби до використання. Не вистачало тільки верхньої частини з лентопротяжним механізмом. Я посидів, викинув з нього все необхідне, все непотрібне. От бачите, гнізда, цю річ, яку я вам казав, і оцей самий тяжчий. Якщо ви зараз поглянете, то я залишив тільки вихідний підсилювач. При тому всьому я викинув навіть, він є, але я його відключив навіть тембр високих частот. І залишив блок живлення. Все інше, от оце я якби повипаював. Ну, частина цих первинних каскадів я залишив. От зараз, якщо ми поглянемо, бачите, там навіть не всі дроти ще я повідпаював, я просто підключив вихідний підсилювач. Я його вже сьогодні прослухав. Я його сьогодні вже прослухав. Декілька раз, декілька треків. І що я вам можу сказати? Прекрасна, чудова річ. Ну, справді чудова річ. Звучить він дуже гарно, ну, дуже гарно. Ніяких шумів, ніякого гулу, нічого абсолютно немає, навіть при скрученому звукові і коли ви ставите на паузу. При тому всьому, я так сподіваюся, що це якби простенька схема Akai.
Працююча схема Akai. Так, тут трансформатори, написано, що 2 по 4 Вт вихідна потужність. Я би на це не вівся. Тобто ви будете мати десь в максимальних піках 2 по 3 Вт. Я думаю, ну, можливо, до 4 дойде, тому що ці лампи вроді би до 5-6 легко розкачуються. При тому всьому підсилювач просто на двох лампах. Оця одна лампа в собі має дві лампи. От якщо ви поглянете, це вони дві разом. Мені це дуже-дуже сподобалось. Я навіть якби трошечки призадумався, і я ці лампи і цей трансформатор достану <clears throat> з цього підсилювача, заберу і знайду якесь підходяще маленьке шасі, щоб, наприклад, можна було зробити щось подібне. От дайте мені хвилиночку. Щоб вийшло щось подібне до цього підсилювача. Тобто маленьке, компактне, красиве. Я мрію поставити собі в спальні маленький ламповий підсилювач, маленький, щоб він видавав там 1,5 вата, 2, і щоб можна було включити собі музику чи кіно подивитися, якусь хорошу, класну акустику, невеличку, але чутливу. От, тому я планую, от бачите, ці трансформатори і ці трансформатори, вони в принципі ідентичні. Тобто з нього ви 4 Вт на канал, ну, зможете викачати, і у вас вийде повноцінний підсилювач. А на базі цього шасі поставити інші вихідні трансформатори в мене є. І зробити також підсилювач, тому що, ну, готове шасі, тільки боки обшити деревом, навіть не боки, боки обшити, зад і перед залишити. Це все можна залишити. При тому всьому, як ви пам'ятаєте, у нас є панель на передню частину. От, бачите, є панель передньої частини, написи можна постирати, а акуратно вершечок ми можемо акуратно зрізати, акуратно. І маємо готову передню частину підсилювача. Дивився я, скільки на eBay стоїть подібний підсилювач, той не підсилювач, а скільки бобінний магнітофон. Я свій придбав приблизно з доставкою, з таксами за $125. Така ціна і є. Навіть ще там один є від 1 долара продається. Я зробив ставку, не знаю, за скільки він піде, але, наприклад, можу сказати людям, які хочуть собі підсилювач просто для прослуховування музики, і їм не потрібні там кіловати. Можете придбати, хто може собі дозволити, бобінний магнітофон Akai, зняти верхню частину, залишити шасі, і кого не буде смущати, можете його прослуховувати навіть в такому вигляді, кого не буде смущати. І кого не смущає, хто там не гониться за якоюсь там красотою, а просто хоче слухати собі, десь поставити там в гаражі чи на вулиці, то може придбати подібний бобінний магнітофон, все лишнє з нього випаяти, так як я це зробив, от бачите всі деталі, і залишити тільки підсилювач. І він отримує ламповий звук, високоякісний підсилювач, тому що цей підсилювач, я радився з GPT-чатом, цей підсилювач близький до Hi-Fi того часу, 60-х років, це був якби близько до Hi-Fi.
Тобто і ви отримуєте чистенький, акуратний підсилювач, без шумів, без гулів, при тому всьому з японськими деталями по схемі Akai. Я вважаю, що це круто. Хто там не біжить, просто хоче, от людина хоче собі ламповий підсилювач, простенький, вона просто хоче слухати і не викидати там, хто знає які кошти на це. Тому що, ну, ви самі розумієте, лампові підсилювачі зараз продаються по дуже-дуже-дуже сумасшедших коштах, дуже сумасшедших коштах. І, ну, я не знаю, я, наприклад, ну, вважаю, що це хороша ідея і хороше рішення для бажаючих лампового підсилювача. От просто хто людина, яка мріє про ламповий підсилювач і ламповий звук. Я цей протестував, я цей можу вам показати. Зараз я вам покажу, як він працює, як він грає. Спочатку я хочу вам показати, вірніше сьогодні хочу показати, як він грає в оригіналі, не змінюючи схеми, нічого абсолютно. Тобто він працює чудово. Потім я ще розкачав інтернет, роздрукував з інтернету декілька схем. Ця схема мені прийшла з цим частиною бобінного магнітофона, людина мені прислала. А ці дві схеми я роздрукував. Я багато знайшов схем іменно на ці лампи, але порадившись з штучним інтелектом чи чатом GPT, ми все ж таки вийшли, тому що я, наприклад, можу відремонтувати, можу там то-то, але по самій схемі я не зможу сказати, наприклад, як він буде грати, цей підсилювач, в якому класі він, можна сказати, працює більше. Я не настільки обізнаний, я знаю принцип роботи лампи і от принцип роботи підсилювача, підключення, але не настільки глибоко обізнаний. І консультуючись з GPT-чатом, може це не серйозно, можливо, хтось серед вас є більш краще розуміється, може поглянути на цю схему і сказати мені. Я її знайшов на форумі, людина казала, що дуже-дуже шикарно працює, і йому дуже-дуже сподобалося, що це, в принципі, хай-фай. От. І я маю на меті зробити саме для себе по цій схемі, але перше я зроблю один канал по цій схемі, тобто один канал лишиться без змін, оригінал, а інший я зроблю саме по цій схемі, щоб міг протестувати дві різні схеми на одних і тих самих лампах і на одних і тих самих же трансформаторах. Чому цю відкинув? Ну, навіть не знаю. Порадившись з GPT-чатом, він сказав, що ця краща трошечки, ну, краща, і відгуки позитивні. Також GPT-чат сказав, що ця навіть чимось краще від оригіналу, тому що вона простіша. Тобто вона простіша і вона, можливо, навіть краща від оригіналу. От. Я всі не буду випробовувати, вона дійсно, напевно, простіша. От якщо ви поглянете сюди, тобто елементів в ній менше, ніж от в цій чи в оригінальній схемі.
Отакі в мене от якби плани. Я також зніму відео, як я зроблю боковушки. Знаєте, що ще в цьому підсилювачі мені дуже сподобалося? Дивіться, тут заводом передбачено, наприклад, всі ви знаєте, що ламповий підсилювач не можна включати без нагрузки, особливо підкручувати звук. Чому? Тому що якби, анодна напруга є висока, буває, доходить до 300, до 400 вольт. І коли ви підкручуєте звук і немає нагрузки, можуть пробити, я вам не буду так чітко розказувати, тому що я це розумію, але не знаю, як вам, ну, як би підібрати слова, щоб це пояснити. І може пробитися якби первинна обмотка трансформатора вихідного. А в цьому підсилювачі чи в цьому магнітофоні було передбачена отака річ. От бачите, коли ви ставите норм, це йде звук, а мут — це було ще положення тишина. І тобто не просто в положенні тишина, вихід на гучномовці йшов на 8-омну нагрузку, яка тут уже є, дві 8-омних нагрузки, тобто вони імітували гучномовець. Тобто навіть коли ми перемикали, от бачите, у нас є перемикач Mute Normal, то коли ми його перемикали, то він типа не просто відключав гучномовці, а він підключав 8-омну нагрузку, що дозволяло не спалити вихідні трансформатори. Тому я кажу, якби цей сам по собі підсилювач, сама схема, мені, ну, подобається, вона гарно зроблена, вона гарно працює, в неї немає шуму, гулу, і навіть якщо ви нічого не підключили, підкручуєте звук, воно все чітко працює. Чи зміг я витиснути з нього 4 вати? Ні, не зміг. Я з нього витиснув приблизно ват. Але мій телефон, оцей побитий, такий потрісканий, який я використовую як тестовий, він дає з нього вихід з навушників, я заміряв там, ну, 0,1 вольта. Тобто 0,1, там 0,15, навіть 0,15 нема, 0,1 вольта завжди йде. А для коректної роботи потрібно 0,2, 0,250 вольт. Тобто, ну, напруга в два рази менша. І почитавши і якби поспілкувавшись з GPT-чатом, він сказав, що якщо я надам на нього, ну, це можна легко вирішити, поставити предпідсилювач. У мене є предпідсилювачі лампові. Якщо я подам на нього, наприклад, там трошки більший сигнал, він видасть мені 3-4 Вт без проблем. Я заміряв GPT-чату, щоб він мені зробив розрахунок. Перше, я йому заміряв анодний струм. От. Я йому заміряв, вірніше не струм, а напругу. Я заміряв напругу на катодному резисторі, сказав, який і яка напруга. І опір вихідний, тобто гучномовця. І він сказав, що цей підсилювач легко дасть розсіять до 4 Вт легко. Тобто легко він розсіять і буде такий непоганий досить звук.
Закінчимо з нашою лекцією, давайте перейдемо до тестування. Включив джаз, останнім часом я люблю щось таке послухати. Дивіться, звук скручений, і ви почуєте, в гучномовцях, ну, навіть не чути, ну, шороху, взагалі навіть не чути. Я обожнюю такі підсилювачі, які не видають при скрученому звуці взагалі ні гудіння, ні шипіння. Ви не можете відчути, працюючий підсилювач чи не працюючий. От повірте мені на слово, взагалі ніякого сигналу нема, повністю мертва тишина. Це дуже класно. Це значить, що фільтри не підсохли, конденсатори на фільтрах не підсохли, що все працює і схема досить непогана. Хоч в ній багато деталей, але вона не видає шуму. Щоб ви переконалися, що є вхід, дивіться. От, бачите? Тобто вхід був. Зараз от просто пауза, давайте перемотаємо трошки.
What are you doing up there?
От, я зараз включив і я не знаю, чуєте ви не чуєте, але дійсно гарний, приємний звук, який приємно слухати. І це не на максимум. Приблизно наші, от якщо з вами зараз давайте так зробимо. Дивіться, наші індикатори оці, от, якщо ви подивитесь, яке їхнє підключення. От наші індикатори. Вони, в принципі, просто тупо підключені на трансформатор, на вихід трансформатора паралельно гучномовцям. Можливо, вони крадуть там якісь там 1-3% потужності. Можливо, от наші, бачите, як би то правильно їх назвати, індикатори. Вони прямо підключені. І коли ви підключуєте на максимум, вони... Червоний сектор, це типу вже показує максимум. Мене одне ще так трошки якби не подобається, що зараз нема максимальної потужності. Як я зроблю до 4 Вт, то получиться, що ці індикатори будуть завжди в червоному секторі. І, можливо, я спочатку оцей переключатель, він не задіяний в мене зовсім. Він був задіяний для запису чи для прослуховування. Він в мене зараз не задіяний. Я хотів його задіяти, щоб інколи в підсилювачах є перекидати лівий, правий канал, правий, лівий. Тобто, якщо ви акустику неправильно підключили на ліву, на праву сторону, ви могли перекинути. Але я зараз подивився, так як індикатори, наприклад, до 2 Вт, наприклад, якщо там 1, ну, 1,5 Вт, воно вже в червоному секторі, то коли я зроблю там 3 Вт чи 4, воно з червоного сектора не буде виходити. І я так придумав, що дати опір і зробити, наприклад, в одному положенні це там гучність до половини, в іншому положенні це гучність після половини, щоб ви могли отримувати індикацію при, наприклад, там, до 2 Вт і після 2 Вт. Хто любить це, хто любить ці індикатори. А можливо, просто зробити, так як от в мене в китайському підсилювачі, поставити опір і, наприклад, при малій гучності, ота як зараз, от бачите, зараз є маленька гучність. Ну, вони не рухаються, тому що дуже-дуже маленька гучність, воно їх не розкручує. От зараз я підкручую потрошки, зверніть увагу. От. Бачите? Це вже приблизно за половину дійшло, тобто... От. Ну, я з цим ще подумаю, це важливо, бо я люблю підсилювачі з індикаторами, це гарно виглядає. От. Давайте змінимо іншу мелодію і прослухаємо щось більш таке жваве. Я зараз вімкнув трошки іншу музику. Зараз. От. Тобто ви чуєте досить непоганий звук і непогані низькі частоти. Ну, дуже. У нас підключені Fisher дві великі акустичні системи. Гучність не на максимум, але ви розумієте, що навіть нічого не роблячи, навіть при такому сигналі ми отримуємо хороший звук, який можна слухати на вулиці. Я вже мовчу про кімнату. Тобто ми вийшли на вулицю і ми чуємо, бачите? Це не секрет, що для лампових підсилювачів потрібна хороша чутлива акустика, тому...
Dove Men Plus Care.
От все, що сьогодні я вам хотів показати, поділитися з вами. Я приємно був вражений, коли я відпаяв, бо коли це все було припаяно, йшли якісь фони, якісь це, бо це все було зав'язано разом. І навіть минулого разу, коли я вам підключав то ж саме місце, ви відчувався шум. Чому? Тому що працювали предкаскад, він давав свої якісь там, як то, шуми, перешкоди. А зараз в чистому вигляді, чому я хотів від'єднати все, щоб отримувати тільки підсилювач? В чистому вигляді насправді ми маємо чудовий, прекрасний, гарний підсилювач, який працює, якому нічого не треба далі робити. Чи залишу я його в чистому вигляді? Ні, тому що, так як я вже сказав, що я планую на цьому шасі побудувати інше, там, де можна буде поставити, тому що мені оці гнізда трошки смущають, і я побудую підсилювач, який буде складатися з двох ламп один канал. Зніму два трансформатори наших, дві лампи наші заберу, а сюди поставлю відповідні трансформатори. В мене приблизно вже подібні є, і, можливо, зроблю інший підсилювач уже на двох лампах. А ці я спробую використати, побудувати щось подібне. Щось подібне я спробую побудувати, але менше, тому що тут є кенотрон, скоріш за все, ну, можна використати кенотрон і дві лампи, можливо, замість діодів кинути кенотрон. Можливо, так і зроблю, щоб було якби виглядало. І хочу зробити максимум компактне і маленьке. Тобто ви бачите, який він маленький, а то буде приблизно, ну, такого розміру, або навіть трошечки менший, буде. Щоб можна було поставити в спальні собі і слухати музичку, лежати, відпочивати.
От. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, коментар, лайк, пишіть свої думки. Останнім часом в мене дуже мало часу і тому не завжди, ну, не можу знімати відео так, як раніше. Раніше я міг приїхати додому після роботи, зняти якісь там відео. Зараз приїжджаєте, вже трошки швидше темніє, і вже зняти щось, ну, якби неможливо, щоб таке щось зняти. Чекайте наступне відео.